Зеленський, мабуть, війде в історію як чиновник, який запустив зворотній відбір. Ну, тобто в природі завжди відбирають кращих, а у Зеленського завжди навпаки, він намагається відібрати гірших. І це не дивно. Його новий голова адміністрації чи офісу, якщо це той Власюк, про якого говорять, це син лікарки МСЕКа, якої знайшли 13 квартир, 3 Тесли і так далі, і так далі. І писали про те, що її син працює у Зеленського. Всі казали, як Зеленський може такого взяти? А тепер, виявляється, от він може очолити адміністрацію, чи, побачите, офіс. Ну, а ще всі говорять, і вже про це газети написали, що це викормиш Єрмака. Отже, це буде ПРОТЕЗ ЄРМАКА. <clears throat> ПРОТЕЗ ЄРМАКА керуватиме офісом Єрмака. Прикольна історія. Будемо говорити про це більше. Підписуйтесь.